Доброго, прекраснішого утреца всім. Ух, дубак на вулиці.
Mamy też
Ох. Колеги, у нас 12 жовтня з вами. Їдемо на хімчистку. Я обіцяв вам серію роликів з хімчисткою. Вот, пожалуйста, зараз буде у нас серія роликів. Я вчора приїхав з траси. Я вчора... Короче, поспав я вчора десь 2,5 часа. Ну, ночі, бо в Чехії в мене була вигрузка. Я приїхав з Мілана в Чехію, в Опаву. Прилетів 500 кілометрів до бази. Там ще 3 часа ще я проїхав додому. І поїхав сразу в студію, тому що зараз от можете, я думаю, бачити на відео, що студія була ще не готова, бо там були перевезені тільки вещи, но не було готове, тобто не розложене нічого, нічого абсолютно. Поэтому летим, що я можу сказати. Летим сейчас на студію. Будем работать. Уже все, вже повноцінно я плачу оренду. Повноцінно вже я туди заїхав, все розложив. Так що їхати мені туди 30 кілометрів. Тобто, тому що я живу в одному городі, а їхати у другий, в Kalisz, так сказати. Так, а що це у нас вікна потіють? Що за хрень? Давайте розмерзайтеся. Коротше, що? Поїхали. Побачите, що сьогодні буде за машина, побачите, який масштаб роботи, скільки я візьму грошей і тому подобне. Це капець, на вулиці дубак уже. Ви тільки подивіться. 1,5 градуса показує тепла. Це просто трындець. Ребят, хочу також наперед сказати, що це таке відео буде більш ознакомительне, тому що перше відео вийде про те, як я до цього прийшов. То, щоб у нас було все по ступенькам, да, все сложено і поетапно. Тобто перше, це як я до цього прийшов, скільки треба грошей на відкриття хімчистки і тому подобне. Якщо не бачили ще це відео, тому що це відео, яке ви зараз дивитесь, воно буде друге.
Так що перейдіть, подивіться те. А це відео буде, де я роблю, в яких умовах, який в мене там є інструмент, яка в мене студія по хімчистці, ну, типа бокс, ладно, не студія, бокс і тому подобне. Тобто тут не технічна часть, да, більше, а більш така ознакомительна. Так що їдемо. Усталость, ребят, бешена. Ех. Просто трендець. Я не отдохнувший, да, це просто. Кажуть, да, щоб достичь успеха, надо рано вставать і пізно лягать. Мені кажется, хто рано встає, той вже до обіду уставший, як на мене. Я не хочу так рано вставати. Їдемо, такі красоти. Туман на вулиці. Ну, утро прекрасне, свіженьке таке. Що їдемо, їдемо до праці. Вон, Kalisz. 14 кілометрів. Під'їжджаю вже. Вон прямо у нас галерея Тенча. А ми уходимо вправо. Ну, це я заїжджаю не з главної вулиці, а так сказати. Із тильної, з задньої, з второстепенної. З чорного входа, не знаю. Опа. А главна вулиця вон прямо йде паралельно. Ага, тут он паркінг, тут паркуватися можна. Ну і на території тут, в принципі, теж можна. І от на цій території я знімаю халу для хімчистки. Тільки в мене виходить в самому последньому, в самому кінці, так аж в закапелку. Тут алюмінієва якась хрень. І ми так це все об'їжджаємо, об'їжджаємо, об'їжджаємо. І от отут слева, от отут я свою машину буду ставити. Хоп, і все. А от мої двері зліва.
Та ні, це не варіант, треба кріпити. Воно, по-перше, може порвати. Треба кріпити цими хомутами. Однозначно треба кріпити. Давай. Давай.
Так, ми з вами в зданні, от мій гольфік. Таке от у нас здорове вікно. У нас уже клієнтка пригнала машину. Йдемо, включимо світ. Без 15 8 я приїхав, клієнтка вже стояла. <laughs> Вже тут стояла. А, блін, ці автомати ж. Оба.
Так. Все, есть. В общем, у нас Toyota Avensis на хімчистку. Вот така вот. В седані, не в універсалі. Не дуже вона загажена, в принципі. Ще 8 нема, йолки, я даже кави не випив. Так, де наш фонарик? Фонарик наш, от. Йдемо, подивимося, що в нас тут. В принципі, сидіння у нас пластик. Короче, в принципі, не особо. Да, є ось тут. Попилісосить. Потолок трохи грязний. Ну, а так, в принципі, окей. Вот. Тут, само собой, пластик. Ну и потолок. Ну, по потолку есть моменты. Ну и, соответственно, багажник у нас тоже буде. Ну що, в багажнику тут тоже трохи есть такі дела. В общем, для начала заварюємо каву. Без кави не будемо починати працю. Так, ставимо кружку. Де наша кава? Так. Ну, випадає. Так, беремо наші ці. Так, в яку у вас там сторону? Отак. Оп. Вставляємо. Вода есть, вода есть. Набираємо. А, вона отключена. Оп. Оп. Ну. Еспрес, включайся давай. Блядь, щось він тупить. О. О, все, заварює. Короче, що, готовий інструмент. Сейчас буду вытягивать сиденье переднє. Надо отключить сейчас аккумулятор. Витягуємо сиденье, і нам буде удобніше тоді і работать, в принципі. Так що такі діла. І зараз ще поставлю дополнительный свет. В общем, ладно, я заварюю пока каву.
І будемо працювати. І хотів сказати, купив на днях компресор на 100 літрів. Включаю в розетку, починаю вибивати автомати. Зараз десь на 9, на 10 утра приїде електрик і буде ставити мощніші трохи автомати, тому що компресор не вспіва навіть один оборот зробити, зразу все вибиває. Такі діла, так що ждемо ще електрика сьогодні. Я вже переступив. Короче, почав відкручувати сидіння. Тут вот такі заглушки стоять. Ми їх отодвигаємо. І тут на 14. І там так само. Откручуємо раз, два. І так само переходимо ззаді, так само знімаємо оцей пластик. І тут відкручуємо. Так як тут є подогрів сидінь, ще короче, три фішки отсоединяємо і витягуємо сидіння. Ззаді ці салазки, цю штуку знімаємо. І тут по боках, отут один, а отут з внутрішньої сторони. І відкручуємо. Ой. Откручуємо його. Витягнув сидіння. Така от тут красота. Було аж 4 фішки. Акумулятор я заранее відключив, так що не переживайте. Ходімо в гури. Це собираємо, отдаємо клієнту. От такий у нас фронт роботи буде. І там так само, чого можна було б і не знімати сидіння, але, ребят, на самом деле снять сидіння це 10 минут. А времени ускоряє потім, капець. О. Так, і тут теж 4, так само, соответственно. Ну і так от це все тут знаходиться. От вони, ці сидіння. Нічого тут сверхъестественного нема. Робота easy. Так, отут а що у нас? Короче, перше, що ми починаємо, це суха уборка. Це пилісос. Починаємо з криші. Потім будемо бонетувати кришу. Короче, использую я, щоб кришу попилісосити, не отаку насадку, а от турбощётка. Вона коли включається, пилісос починає создавати тягу, оця штука крутиться. Тобто на то вона і турбощётка. І безопасно нею можна попилісосити кришу. Отак, чик-чик. Поэтому починаємо пилісосити кришу.
І потихеньку потім хімчистимо її і потихеньку-потихеньку спускаємося вниз. Отакі діла. Починаємо працювати, бо зараз буде тут дуже-дуже, в принципі, шумно. Робота з цією турбощоткою – це просто щастя. Коротше, після того, як пропилісосили потолок, будемо бонетувати. Использовать я буду так, як потолок у нас, в принципі, забруднений не сильно. Буду использовать делікатний засіб від фірми ADBL, ADBL Bonnet. ADBL Bonnet – це спеціально для таких от поверхностей, для потолка, щоб він не відпав. Отакий ADBL Bonnet, тригер. От, оп. Будемо його набризкувати на от таку перчатку. Це спеціально вдіваємо цю перчатку от на руку. От, оп, сюди розбризкуємо. І оце так чистимо потолок і сухими фібрами чистенькими от ними витираємо. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Вручну чистимо потолок. Погнали. Заварюється кофійчанський. Так, беремо тепер нашу сабрінку. Готовимо зараз раствор для сидений. Короче, начну з сидений, щоб вони вспіли просохнути. Беремо сабріну. Це обична тряпка. Использовать ми будемо Global Enzyme в качестве преспрея. Десь 15 грам на 10 літрів теплої води. Йдемо, беремо відро. Потолок я, кстати, вже прочистив, освіжив. Він чистий, но запах був. Я його освіжив, він побілішав. Ну, коротше, тут не видно, але ладно. Коротше, йдемо, набираємо гарячу воду і розводимо преспрей наш. І в качестве ополаскивателя мы будем использовать, так, Global Extraction. Це буде наш ополаскиватель. Оце моющее средство. А промивати, понижать рівень pH ми будемо Global Acetone. Ой, S550, це вже потом. Оце ми розбавляємо Global Enzyme. Ми розбавляємо в цьому розпилюватель 15 грам. Ой, 15 грам на літру, я казав на 10. Отут на літру гарячої води від 50 градусів. Це Global Enzyme. Це ми 20 грам в пилісос на 20 грам на 10 літрів. Промиваємо це все, а потім в самому кінці Global Acetone. Також вже в пилісос десь грам 50-70 на 10 літрів води, і щоб вимити всю щолоч. Такі діла. Йдемо по воду. Показую, як ми робимо. Основний миючий раствор. От одна мірка на 10 літрів води.
Тут вода тепла в мене. Оп. А, це сюди. І саме головне, щоб його хорошо розтворити. У мене нема мішалки, поэтому будемо використовувати таку щётку. Саме головне, тому що миючий пылесос його будемо заливати. І воно должно бути повністю розтворитися тут. Все, вода тут тепла, хай воно поки розтворяється. Йдемо готовимо нашу Сабріну. Розбираємо, розкручуємо, вірніше. Беремо тепер наш Global Enzyme. Там білий такий порошочок. Нам треба одну мірку на літр води. Оп. Так, а ну-ка. Блін, тут вже трохи осталось. Ребят, і треба одне запомнити. Ензими работають при температурі від 50 градусів. Поэтому у мене такий от чайник. Бачите, з возможностью виставляти температуру. 40, 55, 70, 85. Я поставив на 55. Чайник її нагрів. І все, і відключився. І тепер ми заливаємо. Так, а це сюди. Оп. Так. Все, є таке діло. І так само ми його розтворяємо. Отак, воно должно все розтворитися ідеально. Тепер, поки наші ензими та все, порошок розтворяється, перше, що ми проводимо сидіннями, це обезпилювання. Тому що якщо ми нанесемо приспрей, намочимо, получится емульсія, болото. Поэтому качественне обезпилювання. Попилісосив я сидіння, я вам скажу, куди вони грязніші, коли витягнулись. Отут от, дивіться, тут аж болото, емульсія. Дивіться. Тут, я не знаю, видно ли. Короче, гарно вони засрані. Тут от п'ятна. Короче, що ви, тут уже все в нас розтворилось. По красоті. Ще раз перемішуємо. Оцю жидкость 10 літрів ми виливаємо в нашу Сабріну.
Отак, оп, вливаємо сюди. Йдемо і трубки на Сабріну беремо. Оце от, оп. Отак от, пістолет наш. Це підключається, в принципі, дуже просто. Це підключається подача хімії. Оп. А це підключається ось сюди. Сюди воно буде забирати грязь. І от все, отак от наш цей і виглядить. І будемо працювати. Ну, поки заливаємо воду. Также хочу сказати, от приспрей, перед тим як його наносить повністю на сидіння, в невидному місці робимо тест. Яким образом? Наносимо туди хімію і дивимося на реакцію. Ждемо, тряпочкою стираємо. Якщо не краска, нічого не переноситься, зміни кольору нема, наносимо повністю. Так, тест зробили, цвіт не міняється. Беремо, накачали помпу і не боїмося, наносимо приспрей. Сильно не перемочуємо, тому що сидіння з подогрівом, можемо сильно навредити. Наносимо поки на спинку тільки і на подголовник. Тепер беремо наш шурик, будемо чухати щоткою і чухаємо. При спрею стоять там 5-10 минут не надо. У нас тут, соответственно, пластик, поэтому сразу пластик, де попало, протираємо, дабы його хімія не повредила. Сидіння почухав, зараз будемо мити моющим екстрактором. Короче, що, сидіння переднє почистив. От подголовник, сидіння, жодного п'ятнишка. Вони ще будуть полоскатися. Короче, зараз йдемо, обезпилюємо задній ряд сидінь і будемо їх чистити отут, в принципі, на місці. Так що починаємо обезпилювання. Тільки що був мастер, ну, електрик, поміняв предохранителі ці автомати, да, на міцніші. Тепер у мене компресор включається. Все чітко, так що будемо ще й торнадором працювати. Такі діла. В общем, ладно, починаємо обезпилювання. Короче, по суті, що я почистив потолок і почистив переднє сидіння з 8, а зараз скільки?
Ну, трохи відвлікався, бо електрик приходив, він відключав світ, я трохи ждав. Але зараз 10:30. А в нас ще впереді вся машина. Работаємо. Так, проделали ще кусочок роботи. Випилісосив пол наконец-то. Куча шерсті було. Я еле її убрав. Щотками разними, пилісосом насадки. Короче, от. Тепер отак от у нас виглядає пол. Ні крупинок, ніде нічого. Надо пол пилісосити ідеально, бо ми зараз будемо замивати ковролін. От так от тепер все виглядає, бачите, он грязне, коричневе, це все стяки, і їх треба вимити. Ковролін ми будемо мити. Йдемо, покажу. Фух, ковролін. Будемо мити Power Blast, а це преспрей алкаїчний. Отакий от Power Blast. Він дуже мощний. До сидіння його использовать нельзя, потому що сразу пожовтіє, бо він дуже мощний. Не можна коври стирати, ковролін і тому подобне. Поэтому в качестве преспрея сейчас в цей бачок на 1,5 літри розмішуємо цей преспрей. І та жидкость, що в пилісосі, неї промиваємо. І слідуючий шаг: беремо Global Acetone і проходимося ще раз сидіння. От бачите, сидіння красивеньке, все, і ще їх сполоснем. Типа там ті штуки содержаться, типа такий препарат, як консервант. Воно не так буде загрязнятися і буде на дотик таке приятне. В общем, ладно, розбавляємо преспрей для ковроліна і херячимо далі. Наніс я оцей Power Blast. Протестував, дивлюсь, поганенько він дійствує. В такому случаї є бустери. Є такий Global Heavy Soil Booster. Я його 30 грам додав туди на літру. І, в принципі, навіть на півтори, щоб чуть-чуть м'якше був. І, в принципі, окей. Наніс через цей розпилитель на пол і оставляю його на 10 минут. Потім трошки прошуровуємо щоточкою і моющим пилісосом собираємо його. Ждемо 10 минут. Так, беремо мерник і наливаємо ополаскиватель. Так, де він? От, Global Acetone. Нам треба його на 10 літрів 100 грам. Ну, бляха, трохи розливається. Це треба для того, щоб виполоскати всю хімію із сидінь, щоб забрати. Оп.
Є таке діло. Закриваємо і розмішуємо. І починаємо промивати ще раз сидіння, щоб понизити pH і щоб вони були м'ягенькі, пахучі, красиві. Час дня в нас вже. Значить, що ми робимо? Який у нас проміжуточний моментик? Беремо пенник, щоб пена була. Беремо Polestar з pH 7. Оп, ставимо. Беремо отакий мірник і беремо воду. Розбавляємо Polestar 1 до 10. Це значить що? 10 грам Polestar, 100 грам води. Що в нас тут виходить? Пол промив. То, що попилісосив, ви бачили. Тепер тут все пахне. Я його вимив пилісосом моющим, він тепер ідеальний. Дверні карти. Ідеал. Як я дверні карти хірячив, до компресора підключав торнадор, сюди трохи хімії. І торнадором тряпочкою витер, що зміг витягнув пилісосом і все. Тепер що остається? Нам остався тільки пластик. Беремо, розводимо хімію, беремо м'яку, м'яку щотку і починаємо чистити пластик. Ну що, все, в принципі, считайте. 14:07, одна машина готова. По суті, в день можна дві машини робити легко. За цю роботу я візьму 550 злотих. У 8 утра, ну в пів дев'ятого, поки підготовився, я почав. Зараз 2 часа дня. Мені осталось тільки поставити сидіння і все. Пластик натер, все блистить, в машині пахне. Короче, на цьому завершимо відео. 550 злотих, грубо говоря, з пів дев'ятого до двох. Такі діла. До зустрічі в наступних відео. Кстати, далі буде доволі таки інтересно.